Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. І сьогодні у нас, як завжди, підрахунок примогемів. Адже вже незабаром стартує патч версії 5.4. А тому в цьому відео ми підрахуємо, скільки примогемів ти зможеш отримати, та скільки разів покрутити банер з Мідзукі, Сіджвін, Різлі та Фуріною у наступному оновленні. А перед початком тицяй лайк та підписуйся на мій канал. А ми погнали рахувати. І так, саме оновлення у нас стартує 12 лютого та триватиме цілих 42 дні. І перше, за що ми отримаємо примогеми зі старту оновлення 5.4, звичайно, це компенсація за технічні роботи, за які ми отримаємо 600 примогемів на поштову скриньку. Друге, це у нас щоденні завдання, за виконання яких в сумі ми отримаємо 2520 примогемів. Третє — це відмітки в Хойлабі, де цього разу ми отримаємо 80 примогемів. Четверте — це обмежені промокоди наступної прямої трансляції розробників, плюс 300 примогемів. А щоб їх не пропустити, приєднуйся до нашої дискорд спільноти Таверна Архонтів за посиланням під відео. П'яте — це безодня, яка на цей раз встигне оновитися два рази за оновлення і принесе нам 1600 примогемів. Якщо ж ви повністю її не проходите, просто відніміть ту кількість примогемів, де ви не можете пройти. Шосте — це у нас Imaginarium Театр, який встигне оновитися один раз за оновлення і принесе нам 800 примогемів. Сьоме — тестові забіги такими персонажами, як Мідзукі, Сіджвін, Різлі та Фуріна. 4 персонажа по 20 примогемів. Виходить 80 примогемів. Восьме — додаткові промокоди та веб-івенти. Приблизно цього разу ми отримаємо близько 200 примогемів. Дев'яте — це завдання легенд Мідзукі, яке принесе нам 60 примогемів. Десяте — це івентові події, де є одна головна подія та 4 другорядних. Головна подія оновлення 5.4 принесе нам 1000 примогемів, плюс безкоштовний чотирьохзірковий спис. Також буде ще 4 другорядних події, що в загальному принесуть нам додатково 1680 примогемів. 11 – це оновлення магазину Паймон. В цьому оновленні магазин встигне оновитися один раз, а це ще додатково 5 івентових та 5 стандартних круток. Плюс додатково отримаємо 5 стандартних круток за закриття бойової перепустки. І в результаті free-to-play гравець отримає приблизно 8920 примогемів, 5 івентових та 10 стандартних круток. Якщо все це перевести в івентові крутки, в нас вийде 60 івентових та 10 стандартних круток за оновлення 5.4. А далі підрахуємо, скільки круток зможе отримати гравець, який підтримує розробників донатом. Для цих гравців у нас є сума 8920 примогемів, 5 івентових та 10 стандартних круток. Також вони отримують нагороди з благословіння небесного місяця, а саме 3780 примогемів.
Плюс 4 додаткових івентових крутки з платної бойової перепустки та 680 примогемів за закриття бойової перепустки. І в нас виходить сума 13 380 примогемів, 9 івентових та 10 стандартних круток. Перевівши це все в крутки, в нас вийде близько 92 івентових та 10 стандартних круток. Як ви вже зрозуміли, круток буде небагато. Це оновлення буде менш щедрішим, адже не буде нових територій та масштабних івентів. Та й взагалі 5.4 буде прохідним патчем, тому нам потрібно чекати та надіятись на патч 5.5. Там ситуація має змінитися. А ви пишіть в коментарях, як вам оновлення 5.4 та чи будете крутити Міцукі або якогось іншого персонажа в банері. Дякую усім, хто дивився це відео. З вами був Даркус. До зустрічі у наступному відео.